Що робить цей подрібнювач особливим? Технологія Twist Force ефективно подрібнює відходи без затримок. Камера з нержавіючої сталі забезпечує довговічність. А ось магнітний обідок, який притягує металеві предмети, забезпечує додаткову безпеку. Зараз ми проведемо тест. Як бачите, магнітний обідок притягує вилки, запобігаючи їх потраплянню всередину подрібнювача. Це допомагає зберігати його в робочому стані без непотрібних поломок. Franke Elite Slimline – це компактний подрібнювач, який легко розміщується під вашою мийкою. Він не займає багато місця, залишаючи простір для інших предметів. Ось так працює подрібнювач. Завдяки ізоляційній піні рівень шуму мінімальний, а ефективність на найвищому рівні. В лінійці Franke Elite Slimline є чотири моделі з різною потужністю від Slim п'ятдесят до Slim сто двадцять п'ять. Кожна з них підійде для різних потреб, гарантуючи комфортне використання на вашій кухні. Не забувайте про подрібнювач відходів Franke. Це корисний пристрій, який полегшить вашу кухонну рутину та допоможе зберегти чистоту на кухні. Завітайте до нашого салону, ми завжди готові допомогти обрати подрібнювач саме під ваші потреби.